Так, всім щирі, щирі, щирі вітанечка. Я радий бачити вас на нашому каналі. Дякую, що коментуєте, пишете, ну і взагалі, що проводите час разом з нами. Скажімо, свій вільний ви могли би комусь другому приділити, а так ви проводите з нами, за що я безмежно вдячний. Сьогодні хочу вам розказати одну таку повчальну, можливо, історію, яка вже трапилася з нашими українськими людьми, які переїхали сюди. І це, напевно, буде для всіх научка, хто їде сюди з сім'ями, щоб ви розуміли ситуацію і як тут все відбувається. І не ставали на ці граблі, тому що, в принципі, граблі є дуже серйозні, якщо на них стати, можна дуже пожалкувати. Начнемо з того. Ми всі привикли в нашій ненці Україні, живучи, що, в принципі, коли ми вдома якісь відбуваються у нас скандали, ми сваримося з дружиною, чоловік з дружиною, дружина з чоловіком, діти на це все дивляться і якби, тобто, ну, сваряться десь сваряться. Сусіди на то уваги не звертають в більших випадках, там можуть навіть і відбувається якесь рукоприкладство, і ще щось, ще щось. Одним словом, це все дебош. В принципі, всім все одно і ніхто на це не реагує. Так само відносно, коли ви дитину так само пресуєте, там її стараєтеся доказати, коротше, кричите, можете там вдарити, ще щось, ще щось. Тобто теж це все ігнорується. Діти навіть коли приходять в школу, в школі так само на це ніхто уваги не звертає, в принципі, ігнор повний. Так от, хочу всіх, хто дуже любить виховувати всіх криком, там, рукоприкладством, я хочу вам сказати, що ви можете стати дуже бистренько такою ситуацією, що мало того, одне із вас може бути забране в поліцію, це раз. Друге, хтось може отримати зразу виїзний квиток з Канади. І третє, що вашу дитину можуть взагалі забрати. Тому майте це на увазі. Розказую на живому прикладі. Недавно мені зустрілося на фейсбучних цих постах людина, яка написала, що вони тільки прилетіли в Канаду і вже шукають адвоката. Причина дуже проста. Вони з чоловіком воювали вдома, вияснювали взаємовідносини. Їхня дитина, так як її навчили в школі, якщо є сімейне насильство, вона просто позвонила в поліцію. Все дуже просто. Приїхала поліція, забрала чоловіка. Чоловік, мало того, що заборонили підходити до дитини і дружини, так його ще посадили в буцегарню.
І все. І чим це все закінчилося, я вам зараз скажу, що поки що це на тому етапі, коли та жінка писала, вона шукала адвоката, щоб чоловіка можна було визволити з цих, скажімо, з тої системи, де він попав. Розумієте? Тому що в неї немає ні коштів утримуватися, тому що я так розумію, що там зароблявся чоловік. В неї немає ні знання мови, вона не розуміє, вона боїться вийти в місто. Коротше, там повний треш. Тому я вам хочу сказати, шановні, ви коли ви зрозумієте правильно, тут держава працює по-інакшому. Коли дитину спитаються, а чому ти без настрою? Дитина скаже: ой, ви знаєте, а в мене тато з мамою посварилися дуже сильно, і мама плакала. Якщо ви думаєте, що вчителька не зверне на це увагу, то ви, ну, помиляєтеся на 100%. Мало того, вчителька зверне на це увагу. Мало того, до вас додому прийдуть люди, які поспитаються і подивляться, чи дійсно у вас все в порядку, чи у вас все окей, чи там хтось не страждає від сімейного насильства, чи ще щось. Це не Україна, що в нас, коли пишуть заяви, там, потім жінки забирають ті заяви, там, один одному морди побили, все, на тому заспокоїлися. Це не Україна, що діти приходять в школу якесь з подавленим настроєм чи побиті, і вчителі на це не реагують, а ведуть себе повністю адекватно, що типу то так класно, то так повинно. Ой, ну боже мій, там, що сталося там, від тата трошки заробив, розумієте, тато прийшов на пополам в дрібідан, малого десь там два рази влупив так, що малий там прийшов весь фіолетовий, розумієте, і всі ніхто не звертає уваги. І це я знаю точно на 100%, це було завжди. Нас ніхто не реагував на це, в нас було всім наплювати, начхати, що відбувається в тих сім'ях. І тому потім там дітей вбивали, там, дружина вбила чоловіка, чоловік вбив дружину, Бог зна що відбувається. Тут таке не пройде. Тому всі, хто люблять після 100 грам мужики покричати на жінок, показувати, який він господар дома, як він може всіх строїти, який він такий. Дружини, які так само дуже люблять там строїти своїх чоловіків, цілий час доказувати, що вони вдома основні. Потім на рахунок дітей, так само, як ви рахуєте, що, типу, мов, діти для вас це є такий, знаєте, спосіб просто там зірвати свої нерви, накричати, наричати, вдарити, на тому крапка. Хочу вас запевнити, якщо дитину добре в школі навчать, що вона повинна робити в такій ситуації. Майте на увазі, розумієте? І не треба маніпулювати тою ситуацією, що ой, діти просто захочуть над батьками відігратися, приїде, відіграється туди-сюди, і батьки потім постраждають. Ні, повірте, приїдуть, розберуться в ситуації, і якщо воно має місце, жорстко буде покарано на 100% жорстко так, що ну, ви повинні це розуміти. Не їдьте сюди зі своїм уставом в чужий монастир, тому що тут все по-інакшому. Так само відносно сусідів, запам'ятайте.
Якщо ваші сусіди будуть чути неодноразово якісь ваші скандали чи ще щось, вони обов'язково позвонять в поліцію. І поліція обов'язково приїде. Якщо вони не позвонять в поліцію, вони скажуть лендлорду, що тут цілий час відбувається якийсь двіж. І все одно, тобто, розумієте, то, що в Україні називається ти стукач, ти шестерка, то тут це є громадська позиція. Розумієте, є дві різні речі. Тобто в Україні це, само собою, не, якби не, ну, ніхто це не любить, тому що ти там, ти стукачиш, як ти там собі, там люди, це їхня справа, самі розберуться. То тут там так не є. Тут все наоборот. Тут, якщо людина бачить правопорушення, її законне право зателефонувати в поліцію, повідомити певні служби, які повинні з тим. Так само при магазинах, коли ви хочете дуже навчити своє чадо культури, я вас дуже прошу і застерігаю, не робіть це так, щоб, ну, це не виявилося якоюсь агресією, розумієте, що ви прийшли і просто агресивно там обдьорнули дитину, вдарили, не дай Бог, її, почали привселюдно виховувати, кричати. Це так само може все плачевно закінчитися для вас. Тому майте на увазі, я вам ще раз говорю, ви не думайте, що ви їдете з України, ну, тобто, ви привикли жити по одному, розумієте, по одних правилах, а сюди ви приїдете, ви повинні тут жити по правилах, розумієте? Верніше, в Україні можна було жити без правил. Ну, а у нас нікому не мали діла, ніхто ні до кого. У нас там людину можуть вбивати, так її там лишать там, і та й плюнуть, та й підуть далі, розумієте, в принципі. Тут воно так не спрацює. Особливо Канада в тому плані. Для неї тут пунктик, так само не треба думати, що тільки жінки страждають від насильства від чоловіків чи ще щось. Так само і чоловіки можуть страждати від сімейного насильства. І це не смішно, я на повному серйозі говорю. І багато хто на такому фоні, які одружувалися, були на людях, скажімо, тих національностей, які тут є, мають паспорта чи ще щось, і люди починали перегинати палку, тому що починали маніпулювати тою ситуацією, що ти, мол, одружився на мені, я тебе ну, там буду використовувати, тому що якщо ти підеш, ти лишишся статусу. А людина писала, це є так само живий приклад, людина писала була в службу захисту чоловік, який казав, що от він має насилля, власне, не фізичне, а власне моральне, з психологічне, з точки своєї дружини. На що було доведено, що це відбувалося дійсно так, розумієте? І йому дали були статус, не дивлячись на те, що він покинув свою дружину. Тому завжди це треба мати на увазі. Я вам серйозно говорю, це, ну, це не жарти. Повірте, ви уявляєте собі, що от зараз та людина, от та жінка, вроді би, покричали, да, зараз, можливо, хтось скаже, ну, от дитина винувата. Послухайте, дитина ні в чому не винувата.
A new message has arrived.
Перепрошую, як дитину, а ну, так, what we find.
Так. Morning, Андрій. We are working on reloads. We will let you know what we find. Окей. Ну, шукають мені роботу, окей. Нема проблем. Продовжу, перепрошую, продовжу далі в цій ситуації. І от виходить та вся ситуація, що ви просто мали собі на увазі. Ну, воно, я кажу, і ця дружина, от ви уявляєте її зараз ситуацію. Чоловіку заборонили взагалі підходити. І я ще вам скажу більше, йому загрожує, мало того, його ще депортують з України, з Канади його просто депортують, розумієте? Ще йому і то загрожує, що йому просто його не випустять до сім'ї, а просто відвезуть в аеропорт, стаплять департ і відправлять. Розумієте? Що треба розуміти. І всі, хто говорить, що дитина винувата, ні, дитина не винувата, розумієте? Треба з дітьми теж говорити. Не треба дітей, бо то, знаєте, починають маніпуляції. От якщо ти скажеш, що там хтось когось ображає, то значить от тебе ти лишишся без сім'ї чи ще щось. Послухайте, так може треба просто жити так, щоб дитина лишалася зі сім'єю, а не просто так, правильно? Чи, ну, просто ви всі, в більшості ми привикли, тому що я за себе так само говорю, я не впускаю, в мене такий самий менталітет, як і ваш. Ми привикли жити, не зауважити, що ми деколи себе не дуже правильно ведемо відносно дітей, відносно сім'ї, так само, розумієте, ми можемо вспильчувати, ми емоціями керуємося, ми на людях не можемо включити тормоз, розумієте? Тобто ми зразу, якщо ми показуємо, як ми вміємо строїти, нам дуже важлива чужа думка, хто навколо що подумає, чому моя дитина себе так власне веде, а не по-інакшому, розумієте? І це виходить, виходить проблема, ви починаєте приструнити свою дитину, ви стараєтеся її загнати в якісь певні рамки, і це все виходить дуже, так знаєте, жорстко, і дитина страждає від того, тому що вас цікавить от чиясь думка, хто як подивиться на вашу дитину, що не дай Бог же хтось подумає, що ви якісь не такі, що у вас дитина не вихована, розумієте? І так багато, і це от призводить до того, і так само вдома, так само, ви цілий час, знаєте, ви берете себе, тобто ви себе стараєтеся підігнати під рамки дитини, і так само дитину там пресуєте, тому що я хочу, щоб ти така була, і крапка. Дитина є індивідуальність, так само, як і ви. Розумієте, я, звісно, ну, я, само собою, не хочу нікого там вчити, виховувати дітей, це ваша особиста справа, просто майте на увазі, що якщо ви, приїжджаючи в Канаду, перегнете палку, і дитина про це скаже в школі, скаже, ви знаєте, що от в мене ситуація така, мене там мама пресує, мене тато пресує, неважливо хто, в мене скандали сім'ї. Тут на це відреагують. І відреагують жорстко, так, як повинно бути. І це вже не буде потім дитячий садок, розумієте? І не буде таке, що ви прибіжите, як в нас на опорний, і будете: ой, та та ладно, відпустіть, та він вже протверезів, та що ви від нього, та йой, та йой, як я... Тут такого не буде. Тут якщо ви позвоните і когось з ваших заберуть, заберуть надовго. Запам'ятайте це.
На тій веселій ноті я хочу з вами попрощатися і надіюся, що в ваших сім'ях такого не буде ніколи. І бажаю вам, тому що майте завжди на увазі, що тут закон працює чітко. Всього найкращого. Успіхів!